Боженка, добрий день.
Добрий день.
Вітаю тебе в Україні. Вітаю тебе з медалями. Показуй медалі.
Дякую. Ось маю дві срібні медалі. Одну за команду і одну за свою дошку.
Ой, скажи таке. От ти їхала, ми коли з тобою останній раз говорили, ти виграла відбір, і 2 тижні назад, скажімо так, десь ти їхала, ти сподівалася, що ти з медальками вернешся?
Ну, я про це не думала.
Так, а скажи, а ти взагалі думала, скільки ти будеш грати, чи будеш ти взагалі грати, які в тебе були сподівання?
Ну, я думала, що я буду грати, але я не знала, скільки.
А першу гру, от ви приїхали, зібралися всі разом, дівчата, поговорили, і Михайло Леонідович каже тобі, будеш грати першу гру, так?
Так.
І що ти, злякалася чи що?
Ні.
Але програла.
Ну, як сталося вже.
Ну так, я, чесно кажучи, дуже за тебе хвилювався, тому що така перша поразка, ти починаєш, ти відразу з першого туру починаєш так, як, вибач за таке порівняння, як мішком по голові. Бабах! І програла. Як ти очунилася, як ти прийшла до себе?
Ну, я з себе не виходила, щоб повертатися назад. Я, ну, спокійно прийняла, ну, програла та й програла. Буде чому, ну, там було деяке нерозуміння, наприклад, в мене в позиції, ну, треба, значить, розібратися, щоб в подальшому вже правильно розуміти і правильно грати.
Ну, тобто трагедії не було для тебе?
Ні.
І на другий тур ти вже була згідна грати?
Ну, там мене не питали. В принципі.
Не питали тебе?
Ну, ні, ну просто нам оголошують склад, якщо всі себе гарно почувають, то граємо.
Ага. І другий тур ти вже виграла, так? В Ісландії?
Так.
В Ісландії виграла, і потім в тебе поїхало, і третій тур ти виграла чорними, потім тобі дали трошки відпочити, п'ятий ти виграла чорними у болгарки, і шостий ти зіграла нічю з німкенею, з Ларою Шульце. Яка партія в тебе була? Чи, давай я тобі скажу всю твою дорогу турнірну. Потім ти зіграла з гросмейстером з польки Монікою Соцко нічию. І в останній грі виграла вірменки Сюзанни Габоян, теж міжнародного майстра. Ну, не знаю, чому я сказав також, але міжнародного майстра виграла. В результаті в тебе ти зіграла з 9, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім партій, в яких раз, два, три, чотири виграла, дві нічиї, одна поразка, і тому в тебе срібна медалька. Ну, що я тобі скажу, прекрасний результат.
Угу. Непоганий.
Непоганий. Яка партія була для тебе найтяжча?
Ну, найтяжча, напевно, перша. Бо перша партія турніру завжди вона така більш, ну, ти налаштовуєшся на гру, на весь турнір.
А далі?
Тому так.
А далі?
Ну, а далі, ну, вже спокійно все сприймалося, ну, і просто грала.
Скажи, такий турнір в тебе перший, і ти знайома була з дівчатами по команді до цього? Чи перший раз ти так близько з ними?
Ну, я вже була, в принципі, з ними знайома, вже ми пересікалися, наприклад, в цьому році на чемпіонаті Європи на Родосі.
Угу.
Там теж грала і Наталя Жукова, і Анна Ушеніна. І тому ми вже бачились, да, до цього. І до цього також з Інною Гапоненко ми теж пересікались вже на чемпіонаті України 24-му, якщо я не помиляюсь. І з Юлією Осьмак теж ми вже пересікались на турнірах.
Скажи, між собою ти відчувала їхню підтримку? Які у вас відносини були між собою?
Ну, мені здалося, що у нас дуже склалися такі дружні відносини. Вони так, ну, гарно до мене поставилися, мені було дуже приємно.
Так, ти вже приїхала, скажи мені, ти вже в школу ходила?
Та, сьогодні.
І вже з понеділка починаєш ти в школу?
Ну, да.
Так, знаєш, що я тебе ще спитаю? Я дуже слідкую за стилем дівчат. У вас були такі жовтенькі, вам видали від Олімпійського комітету жовтеньку уніформу, сині спіднички, білі кросовочки. Але ти виділялася своїми вишиванками. Це була твоя ідея грати в вишиванках чи як? Як ти вибирала одяг на кожну гру?
Ну, взагалі я часто граю в вишиванках. Ну, майже на кожному турнірі я граю в вишиванках, бо мені подобається саме, ну, те, що це наш традиційний одяг, і мені дуже подобається, як він виглядає. Тому, ну, це я так хочу, тому і граю так.
Ну, це дуже сильно. На всіх фотографіях, яких ти попадала на багато фотографій, було видно, що ти україночка. Гарно. Добре, скажи мені, будь ласка, ти щаслива чи ні? Чи як? Ти якось змінилася за цей турнір, за ті 12 днів турнірних?
Ну, можливо, трішки, бо щось нове дізналася для себе, новий досвід. Тому.
Ну, виступила ти дуже добре. Я думаю, то... А це в тебе, скажи, це в тебе такого гатунку медаль перша, чи в тебе вже були такі якісь досягнення великі?
Ну, на дорослих чемпіонатах Європи в мене ще не було медалей. Це мої перші медалі.
Добре, Боженка, буду тебе відпускати. Ще раз вітаю. Україна дуже за вас переживала. Я не знаю, чи ти відчувала це, чи не відчувала. Дуже сильно ви виступили, як і дівчата, так і хлопці. Бажаю тобі нових досягнень. На все добре.
Дякую. Дякую, да. До побачення.